Пророцтва, які чекають на увесь світ, частина три. Об'явлення святого Івана Богослова, п'ятий розділ. Книга в Божій правиці з сімома печатками. І бачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, і запечатану сімома печатками. І побачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: «Хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її?» І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книгу, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. Агнець Божий Ісус Христос відкриває книгу. А один із старців промовив до мене: «Не плач! Ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її». І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, і це сім Божих духів, посланих на землю. І він прийшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Тварини і старці співають агнцеві нову пісню. А коли він узяв книгу, то чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед агнцем, і кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть». Ангели прославляють Агнця Ісуса Христа. І я бачив і чув голос багатьох анголів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: «Достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення». Уся вселенна прославляє сидячого на престолі й Агнця, і кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві: благословення, і честь, і слава, і сила вічні віки. А чотири тварини сказали: «Амінь». І двадцять чотири старці попадали та поклонилися та поклонилися тому, хто живе по вік віку. Амінь. Це об'явлення Івана Богослова, в яких, у якому розповідається про ті події, які будуть відбуватися перед другим приходом Ісуса Христа, що буде відбуватися на небі, на землі, у всьому світі. Шукайте наступні частини в профілі, і там будуть пророцтва, що буде робитися на землі, як буде все відбуватися, дуже сильно, яким буде кінець цього світу.